Відповідно до вимог Податкового кодексу України, контролюючі органи мають право проводити камеральні, документальні та фактичні перевірки. Фактичною перевіркою вважається перевірка, що здійснюється за місцем фактичного провадження платником податків діяльності, розташування господарських або інших об'єктів права власності платника. Така перевірка здійснюється контролюючим органом щодо дотримання норм законодавства з питань регулювання обігу готівки, порядку здійснення платниками податків розрахункових операцій, ведення касових операцій, наявності ліцензій, свідоцтв, в тому числі про виробництво і обіг підакцизних товарів, дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, оформлення трудових відносин з працівниками, найманими особами. Виключний перелік підстав, за наявності яких може бути проведена фактична перевірка, наведено в пункті вісімдесят два статті вісімдесят Податкового кодексу. Посадові особи контролюючого органу мають право приступити до проведення фактичної перевірки за умови пред'явлення таких документів: направлення на проведення перевірки, копії наказу про проведення перевірки та службового посвідчення. При пред'явленні направлення платнику податків та або посадовим службовим особам платника податків, його представникам або особам, які фактично проводять розрахункові операції, такі особи розписуються у направленні із зазначенням свого прізвища, імені, по батькові, посади, дати і часу ознайомлення та отримують копію наказу. Слід зазначити, що в направленні на проведення перевірки може зазначатися найменування та реквізити суб'єкта, прізвище, ім'я по батькові фізичної особи платника податку, який перевіряється, або об'єкта, перевірка якого проводиться. Фактична перевірка проводиться без попередження платника податків. До початку перевірки може бути проведена контрольна розрахункова операція. Під час проведення перевірки може проводитися хронометраж господарських операцій. Тривалість фактичної перевірки не повинна перевищувати десять діб. Продовження строку здійснюється за рішенням керівника, його заступника або уповноваженої особи контролюючого органу не більше як на п'ять діб. Акт або довідка про результати фактичних перевірок складається у двох примірниках, підписується посадовими особами контролюючих органів, які проводили перевірку, та особою, яка здійснювала розрахункові операції, платником податків та його законними представниками у разі наявності. Підписання акта довідки таких перевірок здійснюється за місцем проведення перевірки або у приміщенні контролюючого органу.